Вітаміни наші друзі. Вітаміни всі вони різні, і кожен із них важливий і корисний для здоров'я дитини, дорослої і маленької. Не вистачає якогось вітаміна, людина негарно себе почуває. Тому вітаміни особливо корисні і необхідні малечі, щоб бути здоровим, швидше виростати, бути сильним, мати гарний настрій і ніколи не хворіти. Вітаміни – це корисні продукти, овочі, фрукти, сушені фрукти, соки та компоти, смачні каші і дуже смачні та корисні супи, а також дуже різноманітні продукти харчування. А зараз, малята, давайте з вами пограємося в гру, де живуть вітамінки. На екрані буде з'являтися їжа, а ми будемо вгадувати, чи є там вітамінки. Картопля. Так, є вітаміни. Огірок. Теж має вітаміни. Майонез. Ні, майонез не корисний. Помідор. Так, звісно, має вітаміни. Морква. Так. Картопля фрі. Ні, вона не має вітамін. Полуниця. Звісно, має. Сухарики. Ні. Гарбузик. Має вітаміни. Шоколад. Ні, не має. Сливка. Так, звісно, має. Лимон. Так, має вітаміни. Салатний перець. Звісно, має. А Кока-Кола? Ні, вона не корисна. Овочі. Звісно, мають. Яблуко. Так, яблуко має вітаміни. Соки мають вітаміни. Отже, малята, овочі та фрукти мають дуже багато корисних та гарних вітамін. Будьте здорові!